У Луцьку перевірять господарську діяльність комунального підприємства «Луцька міська стоматполіклініка». Оскільки не зрозуміло, чому приватні кабінети, які орендують приміщення в поліклініці, прибуткові, і це при тому, що окрім оренди ще сплачують комунальні послуги, натомість комунальний заклад дотаційний і постійно просить грошей на своє утримання із міської казни. Між тим у клініці працює імплантолог, який їздить на роботу аж зі Львова. Цей та інші факти діяльності закладу, як зауважив луцький міський голова, налаштовують на ще більше запитань до керівниці стоматполіклініки Світлани Черниш.
У нас імплантолог їздить зі Львова, а в нас в Луцьку немає імплантологів, що ми зі Львова людину запрошуємо. Він настільки багато заробляє, що він може собі платити дорогу туди і назад по декілька разів в день. Чи заклад, який ви очолюєте, настільки фінансово спроможний, що він може оплатити дорогу? Мені не зрозуміло це. Тому що якщо ви настільки фінансово спроможні, то чому міська рада тоді оплачує комунальні послуги? Чому міська рада оплачує інші речі? Чому ви не є прибутковими?
Тож міський голова доручив начальнику департаменту фінансів, бюджету та аудиту провести фінансово-господарську перевірку цього комунального закладу.